Зібраний мед на потреби Збройних сил України. тринадцятого серпня у приміщенні Прилуцької районної військової адміністрації пройшла благодійна акція зі збору меду для українських військових, які боронять нашу країну.
Кожен свідомий громадянин України зараз має свій власний фронт. Ми маємо медовий фронт. Він важкий, він солодкий, він корисний, але все ж таки він набагато легше, ніж ті, що зараз тримають оборону України.
Здавати мед на Збройні сили потрібно, тому що там наші діти ранені, гибнуть. І щоб швидше війна закінчилася, щоб лікувалися краще.
Отриманий мед планують передати на фронт. Однак Тетяна Жилкіна говорить, що відправити його можуть і тим, хто постраждав від війни.
Ми б дуже хотіли, щоб цей мед попав на передову, але крім того, родинам бійців, які вже загинули, боронячи нашу Україну. Ми б це дуже і дуже хотіли. Можливо, переселенцям, які залишилися зовсім без домівок, ми також не будемо заперечувати, якщо мед потрапить до них.
Така благодійна акція проводиться не вперше. Цієї весни пасічники громадського об'єднання «Бджолярі Прилуччини» організували збір меду для Збройних сил України. Незважаючи ні на що, вони знайшли час та сили і привезли до Сухополов'янської громади близько ста шістдесяти літрів меду.
Ми зібрали цей увесь мед, розподілили його за призначенням для харчування Збройних сил України, тероборони, передали частину меду на потреби Новобасанської об'єднаної громади, яка найбільше потерпала від навали російських агресорів, і сформували сто шістдесят пакетів для найбільш постраждалих категорій населення.
Коли була перша акція, ще навколо Прилук відбувалися бої, або тільки-тільки вони закінчилися. Всі були в дуже пригніченому стані. Зараз ми трошки обовталися. Багато хто, проїжджаючи блокпости, залишав, уже пригощав воїнів, які з тероборони, і під час активних бойових дій навколо міста також поодинокі люди не самі від себе підходили, пригощали.
Кожен з нас допомагає як може. Бджолярі Прилуччини об'єдналися, аби підсолодити вечірній чай хлопцям та дівчатам, які перебувають у гарячих точках. Пасічники говорять, це найменше, що вони можуть зробити.
У них условия нелюдські. Ми їм всі, ні, ніхто з пасічників не завидують. У, у таких условиях, як вони воюють, ну це не можна передати.
Для армії, щоб швидше закінчилася війна, нічого не жалько. Я б усе віддав, якби швидше все закінчилося.
Хай хлопці наші чайок п'ють, каву п'ють з медком і гонять тих орків, швидше б їх вигнать.
Це найменше, що ми можемо зробити. Надо буде, ми Добавимо ще. Будемо працювати, будемо до перемоги.
Ольга Євтушенко подякувала бджолярам за те, що вони згуртувалися у такий складний час і допомагають нашим воїнам своєю працею.
Я хочу щиро подякувати бджолярам, тому що їхнє єднання, їхнє взаєморозуміння, їхня підтримка. У них навіть девіз «Вчимося єдності у бджіл». Дякуємо за те, що вони все це зробили безкорисливо і перший, і другий раз. Ну і взагалі успіхів їм і натхнення у їх надзвичайно нелегкій праці.
Бджолярі вірять у найшвидшу перемогу та чекають наших захисників і захисниць живими вдома.
Будемо ждати побіди. А тоді після побіди тоді каша буде на пасіки, шашлики будуть на пасіки. І, і дай Бог вам усім здоров'я, а хлопцям перемоги.